Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
Ісусе во гробі живот дарував.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велеліпото облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Розтри небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своє.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своє духи, і слуги своє пламінь огнений.
Основай землю на твердий я, не преклониться во вік віка.
Без як одіяння, на гори стануть води.
От запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основалися її.
Приділ положилися, уже не прийдуть, ніже обратяться покрити землю.
Послали істочники в дебрі, посереді гор пройдуть води.
Напаяйся звіри сельний, аж до нагрив жажду свою.
Наки птиці небесної привітають, у середі каміння дадять глас.
Напої город первисприни своїх, около діл твоїх насититься земля.
Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіку.
Ізвести хліб у землі, віно веселить серце чоловіка.
Умасти це єлеєм і хліб серце чоловіка укріпи.
Насититься древо поля, яке для ліванці, же єси насадив, там птиці возніздяться.
Єродів жилище предводительствують іми, гори високі, ленем камінь прибіжище заяце.
Сотворили луну времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись ночь, ниже пройдуть звірі дубравнії.
З ким не рекаючи восхитити, взискати от Бога пише собі.
Воссіє сонце собрашася, і в ложе своїх лягу.
Ізити чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворили єси, і сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море великої пространної, та багате і жені число.
Животні мале со великими, там кораблі приплавають.
Змійся його создалися ругатися йому, всяк тобі чай, де ти пишеш йому благоврем'я.
Давши їм соберу, то твершу тобі руку всяческа ісполняться благости.
Отврашиш тобі лице возм'ятуться, от тебе же дух їх іщезною персою возвратяться.
Послиши духа Твоє, созиждуться, і обновиши лице земли.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господеві в животі моєму, і Богу моєму, донде же
Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі.
Да і ще рішиться землі беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запасу, і положилися тьми і безсно.
Яко возвеличиться діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О священном мирі спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього мира, благостоянні Святої Божої Церкви і страни всі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сим со вірою, благовінням і страхом Божим, ходящий онь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенським архиереї Льві, Папі Римським, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященнішим митрополиті архієпископів, боголюбивих єпископів наших, чеснім пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем прийшли люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Богохранимім народі нашим, о придержавши лице наше у всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей всяком граді страні, і вірою живуши в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху і изобилии плодов земних, і времени мирних Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам всякої скорби, гніва й нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною владицею нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, возвав Тобі, услышим я, услышим я, Господи. Господи, возвав Тобі, услышим я. Воньми гласу молення моєго, внегда возвати к Тебі. Услышим я, Господи.
Да ісправиться молитва Моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення у устнах моїх.
Не уклони серце мого словеса лукавствія, не пшивати вини о грісі.
Со чоловіки ділишими беззаконіє, і не сочтуся со ізбранними.
Накаже м'я праведник милості обличить м'я, і лише грішно да не намастить глави моєї.
Яко еще й молитва моя во благоволенні їх, пожертва при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, розточишся кості їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я усі віри составишами, і от соблазн ділиши беззаконіє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдиний аж дондеже прийду.
Глас своїм Господу воззвах, глас своїм Господу помолився.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познав єси стези моя.
На пути сем по нему же хожда, скриша сіть мені.
Смотря куди свої возглядах, і не пізнає й мене.
Погибе бігство од мене, і ні зіскає душу мою.
Воззвав ти мій, Господи, рік, ти єси уповання моє чесне єси на землі живий.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я гоняши м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тебі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. Радуйся, постнику воістину, палиці премудрих ученій Твоїх, упаси Агнця сего, на пажитих воістину православі Епіфаніє, Христа пастиря начальника, кроткое овча, еже на траві воспитанної воздержання, і все ж нині во граді вишнія жизни, і їже со святитель ликуя і мученики, всім богомудрим.
Мудре, любов'ю совершающих пам'ять Твою, всегда молися, мир дарувати нам і велію милость.
Імени ради Твого терпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Радуйся, благочестие світило, зарями огненних словес Твоїх просвітив і вселенную, і попалив і врагов красне учения, Епіфанія огнем іже бурі невидіння сушия, пристанищу богоразум'я благотишному призивая, орган оглашаєм дихання духа, світом чудес непрестанно істочає почину, і смерті ізбавляя, Христа умоли, душам нашим дарувати велію милость.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Радуйся, мысленная реко, исполнена во духовных, украшение церковное священноначалия правило, монашествующий столб Епифание, основание православной церковное водружение, стол кріпости нечестие сопротивниче, трубо богогласная, славі многовіщаний, небесний уме бодрий язиче, іже закону божественному поучився, благодатію Христовою, Його же моли, душам нашим дати велію милость.
Яко Господа милость мною на избавление, то избавит Израиля от всіх беззаконий его. Леонтьев мудрование, твердо Германе не зложил єси, іже злочестя ісполь, поклонення чесних ікон Христових окаянний, і всіх святих отвержеся, но словеси Твоє Богоявлене, і зобличився, яко безумен, і несмислен пребисть.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Лев безбожний звір, іже Бога ненавидя, антихристов предотеча, Поклонення Христова образа, отвер преподобне, наслідіє вірних ізвержися, тим же молит молим тя, якоже оними молитвами твоїми, настоящее, отже не смущение.
Як утвердилась милость Его на нас, істина Господня пребывает вовік. Желання улучил єси, еже тобі бо явленне, і здалече желаєме явленно, і боко владиці твоєму, со дерзновенням, Германе блаженне, нині священноліпно вшел єси, ему же предстоя, наслаждаєшся убоження, мир мірові спроси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. При очі купілі чоловік, лежавши в немощі, і видів тя, Господи, вопіяше, чоловіка не імам, да і да возмутиться вода, вержет м'я в ню, і даже прихожду ін предваряет м'я, і приємне ісцілення, аже не мужству я й лежу, я б і умилосердився спас глаголет нему, тебе ради чоловік бив, тебе ради в плоть облековся, і глаголаше чоловіка не імам, возьми одр твої ходи, вся тобі возможне, вся послушають, вся повинуються, всіх нас пом'яни і помилуй, святий, яко чоловіколюбець.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славить.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господнім творі дому Бога.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже Отець наших, і хвальні прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, як уже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милостивий вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершена, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добре і полезне душам нашим і миром мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого у мирі і покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого, безболізненого, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владицею нашу Богородицю Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаті.
Тебі, Господи.
Яко благий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Господи.
Буде держава Царстві Твоє благословена і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Твоїм крестом, Христе спасе, смерти держава разрушися, і діяволя прелесть упразднися, роче человіческий вірою спасаємий, піснь Тебі всегда приносить. К Тебі возведох очі мої, живущому на небесі, яко очі раб руку Господі своїх, яко очі рабині руку госпожи своєя.
Тебі.
Тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Вечерню піснь приносим Ти, Христе, з кадилом і пісьми духовними, помилуй, спаси душі наша.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною ісполнихомся уничиження. Найпаче наповнися душа наша поношення гобзуючих і уничиження гордих. Велі креста Твого, Господи, сила, водрузи бося на місці й дійствує в мірі, і показав от ребра й апостоли, от язик мученики, да моляться о душах наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Дланью пречистив создавий чоловіка, пришели се благоутробне недуші ісціли Ти, Христе, розслаблено вовчій купелі словом Твоїм восставил єси, кровоточивий же болість ісцілил єси, Хананеї отроковицю стужаємою помилувал єси, і прошення сотника не презріл єси, сего ради зовем, всесильне Господи, слава Тебі.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ Во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконні наша, святий посвяти сину немощі наша, імене Твоєго ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого.
Амінь.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Да веселяться небесне, да радується земная, яко сотвори державу мишцею своєю Господь, попра смертю смерть первенець мертвих бись, і чрева адова избави нас, і подаде мірови велію милость.
Мертвих вись. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Боже, Отець наших, твори присно по Твоїй кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами їх в мирі управи живот наш.
Еже от века утаенное, явлено світу моє таїнство, Тобою, Богородице, сущим на землі явися Бог, несвятую соединення воплощає, і крест воли нас ради восприїм, їм же воскресив первозданного, спасе от смерті душі нашу.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося о святійшим Вселенським архиереї Льві Папі Римським, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященнішим митрополиті архієпископів, боголюбив єпископів наших, о служащих, послуживши у святій обителі сей, во отців наших духовних і все во Христі братії нашої.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о Богохранимом народі нашим, о придержавши власти нашого всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих люди, пожидающих Тебе великий і багатий милости, сотворящи нам милостиню і за вся православні християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восія, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскресе із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвалебних апостолів, блаженних преподобномучених Леонтія і Климентія, архімандрита Київського, і же во святих Отець наших, Епіфанії Германа і